Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, а також глядачі Ютуба. Сьогодні ми виїхали з друзями на пошуки, виїхали на цікаві місця. Ми тут вже були, були вже не один раз, було тут по скіфам знахідки. На цьому полі ми ніколи не гуляли, зараз хочемо прогулятися тут. Трошки я помовчу, слухайте. Сирена, сирена. Все-таки війна у нас, друзі, продовжується з Російською Федерацією, нікуди від цього не, не дінешся. О, вже, вже затихла, тільки-тільки вила сирена, тільки включив камеру, затихла. Оце село, і в цьому селі вила сирена. Оце поле ми тут ніколи не гуляли. Бачимо, тут вже скосили кукурузу. Ну, думаємо прогулятися. Якщо щось вийде, то, я думаю, знахідки повинні бути, я вам буду показувати. Перед нами отам далі стоїть мошногір'я, лісний масив, гірська гряда така, яка йде тут. Ну, а ще раз ми ось сюди зайдемо на це поле. Тут такі чагарники, але ходити можна, катушкою можна мотнутися. Тут ми колись подимали по скіфам. Так що, друзі, побажайте нам удачі. Ми пішли, ми пішли шукати. Ось, друзі, перша знахідка. Я навіть не знаю, що це. Така пластинка, судя з усього, мабуть, мідна. І узори є. На ній є узори. А це може бути, знаєте, навіть скіфи. Чому я так думаю, що може бути скіфи? Тому що ми тут подимали скіфські наконечники. Ну, в общем, отака, отака непонятна загадкова річ. Надломана була б ціла, можна було розгадати, а поки що не знаю. Так що, може, хтось з вас знає, що це таке, підказуйте. Буде цікаво почути вашу думку, друзі. Йдемо далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, погляньте, що я знайшов. Оце те, за чим ми сюди приїхали. Скіфський наконечник. Трьохпалий, сімечка. Зараз трошки почищу. От, от така, от така знахідка, друзі. Ціленький, гарненький. То, що треба. Гострий, знаєте, і такий гострий, наче тільки, тільки точений, наче. Оце вже цікава знахідка. Так що погуляємо тут ще. Ми тут раніше їх піднімали, тому ми сьогодні сюди і приїхали, друзі. Так що йдемо, йдемо далі, йдемо далі. От уже перша знахідка по скіфам.
Ось, друзі, чергова знахідка. І знаєте, непогана знахідка. Срібний хрестик, срібний хрестик царського періоду. Тут ось є проба вісімдесят четверта. І знаєте, з цілим вушком. Ну, це знахідка то, що треба. Прекрасно. Так що повезло вже сьогодні мені, я вважаю.
Еще и носить можно.
Да, да, да. Так що ложимо його в хабарницю до себе і гуляємо далі. Знаєте, копати дуже прекрасно, пісочок. Кругом поле дуже заросше, а тут така галявина. Ми ось тут і ходимо. Ось, друзі, ми трошки переїхали в друге місце. Камради вирішили трошки поснідати, кофійок, чайок і, і все таке. Зараз ми хочемо погуляти по оцій місцевості, по цьому лісу. Може щось знайдемо, може щось. Ну, на крайняк, я думаю, якісь, якісь радянські монетки мають бути тут. Погуляємо по обидві сторони цієї дороги. Подивимося, щось буде, буду вам показувати, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка в цьому лісі. Перед цим була ходячка десять копійок. Іду прямо по такій дорожці. І ключик. Ключик, ключик, ключик. От такий от. Під номером дванадцять. Ну, поки нічого цікавого. Ну і фактично я тільки одійшов ось від, від дороги. Зовсім мало одійшов. Зараз піду далі, може, може там щось і буде. Ось, друзі, чергова знахідка на дорозі. Блесна. Зимня блесна. Ну, це, це і зрозуміло, тому що тут рядом зовсім поблизу, поблизу вже Дніпро йде. Цей ліс і ця дорожка йде до Дніпра. І от, от така от знахідка. Так блиснула, цікаво, но не варта уваги, скажімо так. Так що йдемо далі. Ось, друзі, вловив цікавий мідний сигнал. Ну, наверняка знав, що не монета, тому що тут навряд ли будуть царські монети. І дивіться, от такий от мідний поясок. Мідяха така чудова. Ну, било, само собою, міддю прекрасно, просто прекрасно. Так що отакі знахідки тут попадаються. Знаєте, дуже здивований, скільки оце хожу тут, да, ну вже, мабуть, минут сорок хожу, ні одної гільзи немає. Хоча тут недалеко була переправа. Повинні бути гільзи, ну, поки нема. От такий собачка пробився до мене, похожа на овчарочку молоденьку. Гуляє. Там ще одна собачка, похожа на пекінеса. В общем, вони десь тут з дач. Тут ось дачі, і це людські собачки, бо в ошейниках. Так що хожу поки тут. Ну, мабуть, вже буду розвертатися до машини, тому що відчуваю, тут нічого цікавого не буде, друзі.
Ось, другі, друзі, на кінець-то піймав, піймав монетку. Тут така полянка непогана, ось як ви бачите. Якісь ворота стояли, хтось футбол гуляв, мабуть, в такому плані. І три копійки, друзі, три копійки. Ранні совєти, рання радянщина. Ну, забираємо, безумовно. Це сьогодні тільки друга монетка в мене. Не знаю, що там у друзів, ну, поки слабенько, друзі, поки слабенько. Так що, мабуть, зараз підемо до машини і переїдемо трошки ближче до села. Ось, друзі, ми переїхали в третє місце. Погляньте, які тут чудові поля. Сказка, друзі, сказка. І от тут ми ніколи не ходили, тут колись був пустир. Ну, хто вгадує місце, той вгадає, видно вон церкву. Так що зараз ми, друзі, і тут побродимо, погуляємо. Тут роботи на цілий день, я так думаю. Так що будемо гуляти, по можливості ще чотири години у нас десь є. Так що, друзі, ждіть знахідок. Я думаю, вони мають бути.
Так, ничего не берешь?
Ось, друзі, так ми і розійшлися по цьому полі. Я дійшов аж до краю, і у мене ось його, друзі, вже перша знахідка. Я бачу, що це монетка. Монетка радянська. І це у нас, друзі, рамочник. п'ятнадцять копійок рамочник. Ну, нормальок. Рутус Атрекс видернув тут уже монетку. Так що йдемо, йдемо тут же, друзі. Копаємо далі. Ось, друзі, Санька тільки що розпечатав. Царьову монетку підняв. Дивіться, Олександра Другого дві копійки. Так що Саньок уже красавчик. І ще, і ще каже, який сигнал рядом є. Ну, це, це добре, що є. Так що не, не, не тратимо наше дорогоцінний, наш дорогоцінний час. Йдемо далі, друзі. Копаємо, копаємо. На, Санька, тобі цю монетку. Красавчик. Ось, друзі, я нагуляв монетку, бачу, грудки розламав, і вона лежить ось його. Ну, давайте будемо дивитися, що за монетка. Щось дуже вбита, наче. А, Миколи Другого, три копійки, друзі. От така царьова монетка російського імператора. Так що нормально, я вже також сьогодні з імперією. Ложив хабарницю і пікаємо тут же. Трошки я перейшов на друге поле. Тут бачу вихожено, капітально вихожено. Ну, я вам скажу, тут також ми раніше були і також були в нас тут цікаві знахідки. Так що треба ще погуляти. Піду трошки туди далі, ближче до села. Ще погуляю, час є.
Ось, друзі, підняв мій Рутус чергову знахідку, і це, на жаль, обломаний хрестик. Великий крестик сам по собі, але обломаний два лепестка і вушко. Ну, знахідка, скажімо так, не, не цінна для мене, та й взагалі, мабуть, ні для кого. На жаль, на жаль, що зломане. Так що йдемо далі. Я вже, мабуть, оце на третє поле заходжу, гуляю. Ну, поки слабенько, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал. Ледве я його унюхав, цей сигнал. Знаєте, хожу вроді не дуже швидко, але що-то зупинився. І єсть, єсть монетка, друзі. І на цей раз я бачу, що це треба тільки чистити її. Е, Миколи Другого одна копієчка. Ну, на жаль, на жаль, друже, вбита вона на полі, кислотою вбита. Ну, в будь-якому випадку, це, звісно, монетка, друзі. Попробую вдома почистити, може щось і вийде з неї. Ну, навряд чи, звісно. Ну, погуляємо, погуляємо ще трошки тут. Ось, друзі, йду вже по цьому рядку, тільки з тої сторони сюди. І десь в районі тієї монетки, що я знайшов тільки що, Миколи Другого. По-моєму, така сама, дивіться. По-моєму, така сама. Звеніла дуже-дуже погано. Да, так само, друзі, імперія. Одна копійка Миколи Другого. Ну, будемо чистити, будемо дивитись. Монета не представляє за собою ніякої цінності, але ж таки імперія, друзі. Так що забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз якась пломба. Погано видно, на жаль. Треба, мабуть, трошки почистити її. Ну, я думаю, це не дуже важливо. Однозначно, це свинцова пломба. Так що хоч щось, але потрошки, потрошки попадається, друзі. Йдемо далі. Ось, друзі, погляньте, який я викопав інструмент. Чесно кажучи, такого навіть не бачив. Я розумію, що це якась сокира. Але що це за сокира? Тут усе втулка така, тут усе якась загугуліна. Чесно кажучи, ніколи, ніколи такого, ніколи такого не бачив і не знав, для що от іменно така. Може, хто знає, друзі, підказуйте, тому що я в ступорі, загадка для мене. Що це, що це за сокира така? Тут явно видно знизу, що це сокира, а зверху непонятні кріплення якісь. Так що, так що потребується ваша допомога у визначенні, друзі. Ми так і гуляємо тут уже дві години. Ще можна ходити, пікати, але щось вже втомилися, знаєте, по цим полям ходити. Наче вже й ноги гудять, вже й не знаю, скільки кілометрів навернули я і мої друзі, але ще будемо йти, мабуть, трошки погуляємо ще часок.
Ось, друзі, недалеко від машини ще сигнал, і на цей раз я бачу, що це двадцять копійок щитовичок. Ось його чітко видно, двадцять копійок щитовичок. Так що забираємо і пікаємо ще трошки. Часу у нас є, друзі. Бачу, тут ще якийсь копарь появився. Я думав, це хтось з наших. Дивлюся, наші підходять, а то якийсь гуляє ще один. Так що йдемо далі. Ось, друзі, бачу, знов якийсь кругляшок тільки що вискочив. Ага, і це раз советик. І советик у нас рамочник двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ну, монетка, є монетка, ми її ложимо в хабарницю і йдемо далі. Знаєте, рідко, рідко, ну, ну, попадаються все-таки тут якісь знахідки, в частності монети. Дуже слабенько вибиті вже ці всі поля до такої степені, що вже не знаєш, що робити. А робити нема, що отак і ходимо вже по старим слідам. Нові поки не відкрилися, поки що кукурузу тільки починають косити, сонячник косять. Так що, я думаю, дождемося, а там, дай Бог, і Дніпро для нас відкриється. Ось, друзі, Юра підняв тільки що коло мене ходив тут рядом. Підняв три копійки, рання радянщина, тисяча дев'ятсот сорок шостий, по-моєму. От такі тут цікаві монетки попадаються.
Вбиті.
Жовтенька з цієї сторони така. Ну, красавчик.
Це треба наплю...
Йдемо далі.
наплювати на неї, щоб була жовтенька.
Да, да, надо, да. <laughs> Спеціальною жидкостью надо. Ось, друзі, наш сьогоднішній коп уже і закінчився. Ми вже біля автомобіля збираємося. Дивіться, там ще скільки нас, три копаря. Санька в нас сьогодні якби на лопаті ходив, а нас три прибора було. І там ще чотири копаря ходять. Воно. На вечір, на вечір з'їжджаються, як вампіри к ночі. Я думаю, що більше додається. Отут раніше був пустир, як я вже, мабуть, казав, зараз тут уже поле. І от всі сюди ломанулися. І, друзі, так, так от, що ми сьогодні знайшли?
Со мной фонарем не ходят?
Оце, оце у нас Юра знайшов, оце все, такий піонерський значок, пуга, орляночка, ну її треба чистити.
Очень хорошо.
Ну, я думаю, почиститься і буде прекрасно, навіть ззаді ціленьке вушко, все. І, і, і царська монетка, царська дві копійки, бачу, Миколи Другого. Це донишко від батарейки, я думаю, Юра зараз побачить, викине його. Так, три копійки. Це в нас, це в нас теж, теж. О, то в тебе дві, по дві копійки Миколи Другого. Так, так, так. Це, мабуть, якась пльомба.
Це е, Миколи Другого, також пів копійки. Три імперії в тебе я бачу. Советом ти сьогодні не работав по советам.
Три копейки одна есть у меня.
А ось сюди, одна ось є, не замітив. Це у Саньки нас сьогодні одна імперія Олександровська, одна копійка Миколи Другого, е, п'ятачок радянський, такий тридцять першого року, замечательний такий. Отака якась ручка, непонятно від чого, мідна. Мідна, кстати, Санька так увалив, ось і видно. Отаке. Е, німецька пуга з попиришками алюмінієва. Ще одна монетка всього. Совєтіка всього ще. І канінка в Саньки. У мене сьогодні саме перша знахідка в мене була отакий скіфський наконечник в одному місці, потім був серебряний крестик, це огризок крестика, це блісна, це совєтики, раз, два, три, чотири, п'ять совєтиків і три імперії. Тоже Миколи Другого, дві штучки по одній копійці і одна е, монетка три копійки. Ну, якось так, друзі, якось так ми покопали. Я, я вважаю, що непогано ми покопали. Знахідки є, відпочили і втомились. Ну, все, все є, друзі. Так що будемо їхати вже додому. Да, комсомольський значок, бач, тридцятих років.
Да.
Ну все, друзі, на цьому прощаюсь з вами.
Да. Красавец.
Гарного дня вам і мирного неба.